У дві тисячі восьмому році він підтримував вступ України до НАТО, а сьогодні називає українців шахраями.
Як русські освободітелі звільняли Закарпаття, і як поводилися із місцевим населенням, і як мордерили, як хати там ходили по хатах і таке інше.
Сотні етнічних угорців воюють за Україну. Десятки з них загинули на фронті. Але водночас Будапешт проводить шпигунські операції на Закарпатті. Навіщо Угорщині інформація про наше П П О? І головне, для кого вона її збирає?
Я таких якихось рембо закарпатських мадярів не сильно бачив, тому кажу, приїжджайте, подивитись.
Що змусило Орбана перейти від проукраїнської позиції до союзу з Москвою? І чому саме Трансильванія може стати останнім цвяхом у його політичній кар'єрі? Вітаю! Я Микола Княжицький, і ви на моєму ютуб-каналі. Маємо продовження шпигунського скандалу за участі угорських агентів на території України. Президент Володимир Зеленський розкрив деякі деталі і підкреслив, що така діяльність має системний характер. Але чому оприлюднили це лише зараз? Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан перейшов допустимі межі політичної боротьби. Тепер він не просто блокує вступ України до Європейського Союзу, а відкрито називає всю українську націю бандитами. За його словами, вісімдесят відсотків міжнародних шахраїв – це українці. І кожен угорець, який має банківську карту, повинен нас боятися. Але що кажуть етнічні мадяри, які воюють за Україну на фронті? Чи підтримують вони Орбана? Підтримайте це відео вподобайкою, коментарем, поширенням. Це нам допоможе зберігати фокус на важливому. Підписуйтеся на канал і давайте разом розбиратися, як Віктор Орбан спекулює на угорській меншині Закарпаття і чому в його політичному житті почалася чорна смуга і до чого тут взагалі вибори в Румунії.
Я переконаний, що нещодавно на саміті НАТО було прийнято погане рішення, і Україну, і Грузію слід було прийняти до НАТО. Це рішення рано чи пізно доведеться приймати. І чим швидше ми це зробимо, тим швидше зможемо запобігти тому, аби щось подібне у світі знову відбулося.
Такі безапеляційні слова на підтримку України могли б прозвучати з Вільнюса, з Варшави, з Лондона, ну точно не з Будапешта. Але вони належать Віктору Орбану. У дві тисячі восьмому році, після провалу Бухарестського саміту НАТО і російського вторгнення в Грузію, він ще не був прем'єром, він тільки очолював тоді опозиційну партію «Фідес». Але вже тоді тверезо оцінював суть російської пропаганди, порівнюючи її з брехнею про придушення угорської революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року.
Агресор завжди використовує відмінну пропаганду, і він може пояснити причину, через яку йому довелося діяти як агресор. Якщо ми їх зараз послухаємо, то виявиться, що вони повинні розмістити війська в Грузії і знищувати грузинські міста, тому що грузини їх до цього змушують.
Ось як тоді реагували на заяви угорського опозиціонера Віктора Орбана його майбутні друзі в Москві.
З одного боку, я сприймаю їх спокійно, а з іншого – з легкою огидою, тому що стосовно зовнішньополітичних питань вони віщають з кишені американських неоконсерваторів.
А вже за рік Орбан вирушає до Москви, проводить тривалу напівтаємну зустріч з Путіним і поступово бере курс у фарватері російських інтересів. Чому так сталося? До чого тут ядерна енергетика, газ, нафта, велика корупція? Я про все це розповідав в попередніх фільмах, і ви можете подивитися за цим посиланням ці фільми. І ось ми дійшли до тієї точки, коли політик, який в минулому відкрито підтримував вступ України до НАТО, сьогодні заперечує навіть можливість нашого приєднання до Європейського Союзу, організації, яка не є військовим блоком. І з цього приводу він ініціює щось на кшталт референдуму, а насправді гарячково створює образ ворога, ворога з України і ворогів з українців, аби мобілізувати власний електорат. Орбан стрімко втрачає політичний вплив як всередині країни, про що свідчить лідерство опозиційної партії Тиса в соціологічних опитуваннях, так і серед закордонних угорців. Яскравим доказом цього стали результати президентських виборів у Румунії. Що ж відбулося в румунській Трансильванії і які паралелі можна провести з українським Закарпаттям? Давайте ми зараз про це поговоримо. У травні відбувся другий тур президентських виборів в Румунії, країні, яка має стратегічне значення для України. Боротьба точилася буквально за кожен голос. Якби переміг крайній правий проросійський Джордже Сіміон, Україна отримала б ще одного недружнього сусіда на додачу до Угорщини і Словаччини. Але він був би набагато більшим потенціалом, міг би завдати набагато більше шкоди. В західних столицях також хвилювалися. Міг перетворитися на серйозну загрозу цей Сіміон, яку Європейському Союзу було б дуже складно нейтралізувати. Напередодні другого туру прем'єр Віктор Орбан, виступаючи біля озера Балатон, відкрито підтримав Джорджа Сіміона і навіть процитував його слова.
Зараз час для Європи націй, християнської Європи, в якій ми боротимемося за наше право бути громадянами Європи. І ми повністю згодні з цим.
Угорська меншина Румунії компактно проживає в Трансильванії і налічує майже мільйон осіб. Це близько шести відсотків усього населення країни. Віктор Орбан вирішив скористатися своїм впливом і спонукати румунських угорців голосувати за Джорджа Сіміона на виборах. Проте Віктор Орбан переоцінив себе і свої можливості маніпулювати думкою угорців. У Трансильванії добре пам'ятають, як Джордж Сіміон починав з провокацій проти мадярської громади. Зокрема, він починав з нападів на угорський військовий цвинтар у Валеа Узулуї. Ці дії, вчинені разом з радикалами, завершилися закриттям меморіалу.
Публічна підтримка Сіміона з боку Орбана викликала обурення навіть серед його власного електорату. І, звичайно, вона суттєво похитнула його позиції в очах націоналістів. Угорці Трансильванії на дев'яносто відсотків проголосували за мера Бухареста, проєвропейського і проукраїнського політика Нікушора Дана. А це понад шістсот двадцять тисяч виборців і дуже сильний удар по Віктору Орбану. Він всю свою політичну діяльність останнього десятиліття будував на провокаціях довкола угорської меншини, яка компактно проживає по той бік кордону на територіях колишнього угорського королівства. Намагаючись відродити примару імперського минулого, уряд Орбана активно культивував в суспільстві ресентимент, що межує з саморуйнуванням. Використовуючи чутливі теми національних меншин як політичний інструмент, Будапешт не шкодував ресурсів на інформаційні і культурні спецоперації, масово роздавав паспорти і просував ідеї автономії за межами Угорщини. На українському Закарпатті, як і в румунській Трансильванії, відбувалися схожі процеси. І вперше про це публічно заявлено на найвищому рівні в інтерв'ю президента Зеленського для угорського видання «Валас Онлайн».
Будапешт десятки разів у різний спосіб намагався втручатися у внутрішні справи України. Ми ще до війни зупинили незаконну роздачу паспортів на Закарпатті. Ми вирішували більшість таких питань без галасу, між собою.
На Закарпатті кількість угорської меншини значно менша, ніж в Трансильванії, близько вісімдесят тисяч осіб проти майже мільйона в Румунії. Але Будапешт так само активно використовує угорську меншину у власних брудних іграх. Наприклад, нещодавній скандал пов'язаний з фейком, який поширив міністр закордонних справ Петер Сіярто. Він заявив, що Україна нібито заборонила діяльність Товариства угорської культури Закарпаття. Це, очевидно, брехня. Сам вигадав, сам обурився. В українському ем зе ес оперативно цю брехню спростували. Проблема в тому, що цинічно експлуатуючи тему закарпатських угорців, Віктор Орбан насправді їм шкодить, адже в суспільстві формується небезпечний образ потенційних зрадників. Але це не так. В переважній більшості закарпатські угорці залишаються лояльними громадянами України. І вони доводять це не словами, а ділом, насправді буквально зі зброєю в руках. Майже чотириста етнічних угорців перебувають на фронті, понад три десятки віддали своє життя за Україну. За Україну і за Угорщину. Бо, на відміну від Віктора Орбана, вони не змінюють своїх переконань і не викривлюють історичну правду, а тому знають, хто придушував угорську революцію в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році і як насправді визволяли Закарпаття у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Наприклад, етнічний угорець, військовослужбовець зе ес у Віктор Трошки знає про це з розповідей своєї бабусі.
Яка підлітком пережила Другу світову війну і багато розповідала про те, як русські освободителі звільняли Закарпаття, і як поводилися із місцевим населенням, і як мародерили, як хати там ходили по хатах і таке інше. Тому, знаючи це, знаючи те, що почалась війна, треба було якимось чином діяти.
Віктор на війні з перших днів, і його дві ідентичності, етнічна і політична, нероздільні.
Я за національністю угорець, а за громадянством України, громадянин України. Саме та, в цьому співвідношенні це дві речі є нерозривними.
Але Віктор не приховує, на початку служби серед побратимів справді були певні застороги через його угорське походження. Чи не стало це, зокрема, результатом багаторічного інформаційного впливу з боку Будапешта, який використовував тему угорської меншини на Закарпатті як політичний інструмент?
Щодо побратимів, то спочатку були якісь такі настороги. Мені здається, якась така, мабуть, інформаційна у них була трохи вакуум, інформаційний вакуум чи прогалина стосовно Закарпаття і, відповідно, нацменшин, які там проживають. Є такі, мабуть, які вважали, що там якісь, не знаю, можливо, сепаратисти, закарпатські мадяри або щось такого плану. Я, я, я їх тоді сильно не переконував, але казав, що ну, більше тридцяти років я там прожив, я таких якихось рембо закарпатських мадярів не сильно бачив, тому кажу, приїжджайте, подивитись. Відповідно, є такі побратими, які там перевезли сім'ї свої, ну, від, після початку повномасштабного вторгнення, і переконалися у тих словах, які я казав.
Звісно, нам прикро чути відверто антиукраїнські наративи Віктора Орбана, його огидне підспівування російській пропаганді, яку він сам колись засуджував. І ще гірше, коли його політика прямо загрожує нашій євроінтеграції, а сам він обіцяє не допустити вступу України до Євросоюзу. Проте маємо пам'ятати, що Орбан – це ще не вся Угорщина, і його збанкрутіла політика не має нічого спільного з тими угорцями, які щиро підтримують Україну в боротьбі з Росією.
Справді досить багато спілкуюся. А після того, як я вже в лавах Зе Се У, то, відповідно, пересічні угорці додаються в друзі, пишуть якісь слова підтримки, вдячності і, ну, цікавляться час від часу, як у мене справи, чи, чи живий, чи все окей. Крім того, є в Угорщині волонтерський фонд, який дуже багато нам допомагав, не тільки нам, але й іншим бригадам і військовослужбовцям. З ними підтримую зв'язок.
Що стосується якихось ворожих ворожих ставлень, то ніколи не було якогось такого ставлення. Е, на річницю війни тепер у лютому їздив е, в Будапешт. Е, там була хода приурочена цій річниці і пікет перед російським посольством.
Саме етнічні угорці спростовують маніпулятивні заяви офіційного Будапешта про нібито утиски їхньої мови чи культури. Закарпаття – це барвиста мозаїка культур, які протягом століть мирно співіснували і доповнювали одна одну.
У нас в селі були як і угорці, так і українці. Тобто не було такого, що ми тільки там угорською розмовляємо десь, а там тільки українською. І це цілком перепліталося. Ті, хто не знав угорської, вчився угорських якихось слів, а і навпаки, це все відбувалося.
Політичні інсинуації довкола угорської національної меншини раніше вдавалося залагоджувати тихо, без зайвого розголосу і конфліктів. Про це заявив президент України в своєму останньому інтерв'ю угорській газеті. Ну, але всьому є межа. Діяльність військової розвідки Угорщини на території Закарпаття – це вже пряма, а не опосередкована загроза національній безпеці України. Це не питання відкладених ризиків, які можна буде залагодити з часом. Це загроза життям українців тут і зараз. Тому що під особливою увагою мадярських шпигунів опинилося розташування систем П П О С триста. Дуже цікавий предмет інтересу, бо виникає запитання, для кого Угорщина збирала цю інформацію? Для себе? Але навіщо? Адже Угорщина не веде війни проти України і не атакує її з повітря. Тоді постає ключове запитання, кого насправді може цікавити розташування нашої П П О на заході України, там, де проходять головні логістичні кордони і зберігаються стратегічні запаси газу? Напевно, це риторичне запитання, але цілком конкретне до Північно-Атлантичного альянсу, членом якого досі залишається Угорщина.
Чому ми зробили цю ситуацію публічною? У нас є додаткові фото й відео різних зустрічей, організованих угорською військовою розвідкою ка ен бе ша, і ми їх теж оприлюднимо, якщо буде потрібно. Не хочу нікого залякувати, але ми справді все бачимо. І те, як військова розвідка платила своєму агенту. Все задокументовано. Як ми маємо реагувати на таке під час війни? Я не кажу, що Будапешт чогось хоче. Але якщо не хоче, то для кого тоді збирається така інформація? Я запитував посадовців НАТО, чи вони просили Угорщину про збір таких даних. Вони кажуть, що ні. Я президент країни, що воює. Як би ви реагували на моєму місці?
Очевидно, що з боку Будапешта ще після першої частини шпигунського скандалу доцільно було б перевести ситуацію в непублічну площину. І це був би такий цивілізований вихід з дуже негарної ситуації. Але угорська влада обрала шлях ескалації. Спочатку брутальне затримання колишнього українського дипломата, потім цинічні заяви Віктора Орбана про недопущення України до Євросоюзу. Тому президент Зеленський зробив те, що мав зробити, заявив чітко і публічно: докази шпигунської діяльності неспростовні.
Якби в такій ситуації висловлювався політичний кумир Орбана Дональд Трамп, він би, мабуть, сказав: «Вікторе, в тебе немає карт». Шпигунська мережа готувалася щонайменше з двадцять першого року, а остання передача даних відбулася двадцять п'ятого березня двадцять п'ятого року. В умовах складної внутрішньої ситуації Орбану варто зупинитися, тим більше після перемоги Фрідріха Мерца в Німеччині. Новий канцлер взяв курс на обмеження зловживань правом вето в Євросоюзі. В першу чергу з боку Угорщини і Словаччини. Інтерв'ю Зеленського – це і певне попередження. Україна поки не розкрила всіх доказів ворожих намірів з боку офіційного Будапешта. А у риториці українського президента немає прямого звинувачення Орбана, лише критика на адресу військової розвідки. Це спроба дати йому шанс зберегти обличчя, якщо той наважиться вийти з кризи. Але чи захоче? Чи, подібно до свого партнера у Москві, вже втратив ґрунт під ногами, не відчуває реальності і буде підвищувати градус ескалації далі? Побачимо вже зовсім скоро. Підписуйтеся на мій канал, залишайте коментарі, тисніть дзвіночок, ми обов'язково повернемося до цієї теми. До зустрічі!